Ім'я Гулак стало відоме завдяки козаку Кощмученку, який був реєстровим козаком у війську Запорозькому у 1649 році. Зокрема, він значиться як козак Корсунського полку Гулак Кощмученко. У Черкаському полку в цей же час знайдено згадку про козака Івана Гулака. Однак основа імені Гул була записана ще у 1570 році у патроніміці, коли згадували пана Романа Гулевича. Ім'я Гулак також з'являється у списку козаків 1673 року, але його етимологія залишається неясною. Існує припущення, що це ім'я могло бути запозичене з прізвиська Гулак, яке протягом багатьох століть вживалося серед населення Наддніпрянщини. Цікаво, що у 19 столітті це слово стало псевдонімом для двох видатних осіб з українського міста Городище – С. Артемовського та П. Артемовського. Крім того, на території Польщі лексема «гюак» поширена як прізвище. Якщо це припущення вірне, то ім'я Гулак могло утворитися від прізвиська, яке спочатку означало гуляка або крикун, що походить від дієслова гулюкати. Проте не виключено, що імені могло надати значення терміна гулак, що означає великий вареник, начинений маком, схожі на гулак імена кулак, білак, гусак, кулик, чунак.